Олександр Циганок, захисник України, після поранення довгої реабілітації шукав роботу. Тепер працює на комбінаті «Запоріжсталь».
По совету друзей пришел.
За порадою друзів прийшов та влаштувався до цеху УАД. Це автомобільний цех 4 місяці тому і ось на посаду водія. Я йшов на таку роботу, якщо вже так, що я не можу виконувати якусь іншу роботу, яка пов'язана з фізичним навантаженням. Але є обмеження, тому саме водієм працюю. Тут нічого важкого не піднімаю, тільки за кермом перевожу людей.
До повномасштабного вторгнення чоловік проходив службу в АТО та ООС, після чого повернувся до цивільного життя до того самого ранку 24 лютого.
Попали на Угледар.
Потрапили на Вугледар, потім двічі у Бахмут заходили, і останнє це майже півтора року тому було Авдіївка. Після Авдіївки потрапив на операційний стіл, пошкоджені два або три шийних суглоби.
Далі була довга реабілітація та бажання Олександра жити повноцінним життям та працювати.
Я уезжал в санаторий.
Я виїжджав до санаторію, там реабілітувався, тут реабілітувався. Потім прийняв рішення, що треба бути зайнятим чимось та працювати.
Олександр Циганок працевлаштувався на комбінат «Запоріжсталь» за програмою «Шлях Героя». Вона діє на підприємствах групи «Метінвест» для демобілізованих працівників і тих, хто вирішив після служби почати шлях в металургії. Для ветеранів – розширена медична страховка, перенавчання на нові професії та здобуття вищої освіти, реабілітація, оздоровлення та адаптація на робочому місці.
Это важно, конечно же, очень.
Це дуже важливо, коли підприємство дає таку можливість, і ти обираєш за станом здоров'я, де можеш працювати і як та яку функцію виконувати. Тому це чудово, що можна себе знайти на цій роботі.